Давайте почнемо загалом з саміту цьогорічного G20. Дуже багато світових форумів зараз, крутяться там питання, які підіймаються там, в основі, чи явно не в кінці списку, це Україна. Ненавиджу це, дуже банальним вважаю питання, там, чого чекати, так, але мені здається, зараз доречно. От, власне, це саміт G20, лідери 20 там, найбільших економік світу зустрінуться разом. Тема України, вочевидь, так само буде однією з визначальних, але про що там може йтися? Які акценти будуть? Це російський тероризм енергетичний, зернова загроза світові. Що ще? Які питання будуть, ну, от так, на піку обговорення, на вашу думку?
Я переконаний, що тут не треба щось одне робити головним, один аспект, а все інше відкидати. Чи це все треба розглядати комплексно? Я думаю, на саміті G20 якраз так і буде розглядатися, тому що цей форум, він якраз хоче аналізувати і основні виклики, які стоять перед світом в цілому, і які шляхи можуть бути їхнього розв'язання, теж там обговорюється. Тому, звичайно, якщо, як правильно сказав в минулому місяці Жозеп Боррель, що зараз ситуація така повна непередбачуваність, і все кардинально і швидко міняється, що нічого не можна зафіксувати, то таким чином там, звичайно, будуть аналізувати і чим загрожує взагалі тим, що постійний член Ради безпеки ООН здійснив збройну агресію і, до речі, фактично залишився непокараним з боку ООН. Далі те, що ця агресія як наслідок потягнула енергетичну кризу, кризу продовольчу і тощо. І це, звичайно, торкнулося багатьох країн вже за лічені тижні після початку цієї війни. І тому, звичайно, часу було достатньо для того, щоб сформулювати ці проблеми, оцінити їхню гостроту, ну і хоча б накидати можливі такі шляхи виходу з них. Ось навколо цього і буде йтись розмова на цьому саміті G20.
Уточню, накидати все-таки, так? Тобто на якісь практичні рішення, умовно кажучи, я зараз там не кажу точно там про якісь можливі там нові пакети санкцій, там ще щось. Тобто просто напрацювати шляхи, які, можливо, ляжуть там в подальшому, так, на якихось інших майданчиках для обговорення, де будуть вирішуватись вже якісь, профільні моменти, там, не знаю, озброєння, фінанси, енергетика і так далі. Я правильно вас зрозумів?
Абсолютно правильно. Саміт G20 – це не, скажімо, засідання Ради безпеки Сполучених Штатів, на якому там ухвалюються конкретні документи, що, наприклад, стратегія національної безпеки, такі глибокі і концептуальні, як нещодавно було ухвалено в Сполучених Штатах.
Угу.
Це саміт, на якому відбувається дійсно обговорення, обмін думками, формулювання якихось спільних викликів або там певні регіони чи країни кажуть про свої. Ну, наприклад, країни Африки та Азії, звичайно, будуть, якщо аналізувати російську кризу, казати про продовольчий аспект, тому що він до них набагато ближчий. Європейцям в першу чергу болить енергетичний, те, як Росія фактично розв'язала ще в минулому році проти Європи енергетичну війну, а після того, як проти неї були введені санкції, просто ця війна на якийсь новий етап вийшла. Тобто кожна країна буде казати про те, що для неї в першу чергу важливі ці моменти. Ну і, звичайно, це буде такий певний іспит для Росії, якщо все ж таки Путін там буде брати участь. І він, звичайно, як ми бачимо, до кінця тримає інтригу і намагається показати, що він є господарем ситуації, тобто не каже ні так, ні ні, чи ні, хай весь світ гадає. Ну, це в його абсолютно манері, він так завжди і робив, тому що агент КДБ із нього нікуди не вийшов. Ну і тому, в принципі, дійсно, світ буде оцінювати нову ситуацію, яка зараз складається, склалася вже у світі. Отой самий дивний новий світ, який прогнозували там і західні аналітики, і, в принципі, в інших країнах, він фактично наступив, і зараз країнам треба вивчити шляхи, як до нього адаптуватися і як в ньому вчитися жити.
Пане Андрію, я хочу от про Путіна, так і питають наші глядачі, так само це цікава тема, що Путін буде робити, пише Дмитро, говорити про денацифікацію і десатанізацію. Не знаю, поговоримо зараз, от сподіваюсь, теж почуємо відповідь від пана Андрія, але перед тим, дивіться, такий цікавий момент зауважив. Є такий пан Арестович, ну не люблю я його, скажімо, і не хочу ніколи цитувати, тому що говорить він багато різне і незрозуміло для чого, але зараз чому цитую? Він сказав, висловив таку думку в ефірі традиційно росіянам, кому ж йому ще пояснювати там ці Юлії, як вона звати, журналістка, типу ліберальна, сказав про те, що Латиніна, так, сказав про те, що удари Росії по українській критичній інфраструктурі будуть продовжуватись до саміту. Ну, типу, фантазії Арестовича там можна було б списати традиційно на фантазії, так? Але водночас росіяни почали розганяти тезу, в їхніх ЗМІ почало з'являтись такі вкиди стосовно того, що начебто Зеленський поставив Збройним силам України завдання до початку саміту взяти Херсон. Тобто і з українського боку, так, і з російського оцей саміт є таким певним, ну, якоюсь точкою, так, Про яку йдеться як, ну скажімо, фінал якихось дій там на полях фронтових. Як це трактувати, пане Андрію, на вашу думку?
Дивіться, це дійсно важлива дуже міжнародна подія, і те, як ставиться до неї і українське керівництво, і російське, воно підтверджує те, що ця можливість, ця площадка, майданчик, він дуже важливий для того, щоб там виступити, щоб позицію того, хто виступає, почула вся світова спільнота, ну і намагатися переконати у власній правоті. Звичайно, і вважати на те, що якщо дійсно, скажімо так, президент Росії Путін буде там брати участь, скоріш за все, віртуально, судячи з останніх його там заяв і його там представників, то дійсно навіть в такому разі він може зіштовхнутися з тим, що буде, якщо в Україні будуть або буквально напередодні цього саміту, або там в перші дні будуть якісь такі дуже агресивні дії Росії в Україні, то, звичайно, він зіштовхнеться з потоком критики, з зневажливим станом, відношенням тощо. Тому він, звичайно, зацікавлений в тому, щоб знову ж таки показатися перед світовою спільнотою, такий, щоб він був такий весь в білому, і щоб показати, що вони там просто вирішують задачі в лапках так званої спеціальної операції. Ну, до речі, ось це намагання Росії на світовій шахматній дошці займати якесь таке поважне місце, це є одна із таких, ну, певних слабкостей чи таких точок вразливості російського керівництва, тому що для них, наприклад, абсолютно дуже важливо, щоб в ООН не було загального засудження їхніх дій тощо. Тому, звичайно, вони не хочуть допустити, щоб більшість там членів G20, скажімо так, виступила проти них, якщо вони в Україні влаштують якісь там, ну, такі агресивні військові дії. Ось, власне кажучи, такі розклади.
Добре, тоді з Путіним зрозуміло, ну, хоча не зовсім зрозуміло, просто це ж, ну, типу, якщо він не якби він приїхав, то це одна історія, а так, ну, віртуально, тобто це якийсь його виступ передбачається, ну і все одно якісь...
Виходити масово з залу, правильно? Є різні плакати там якісь, тобто можна, да, не обов'язково там, якщо він був би особисто присутній, то там обговорюється можливість, щоб хтось там міг би йому висловити так дуже предметне ставлення до подій в Україні, ну, наприклад, ляпаса дати по щоці там, чи ще щось.
Ага.
Тому, звичайно, він дуже обережно до цього ставиться.
Стосовно тоді Володимира Зеленського, так, Україна не є членом Великої Двадцятки, ну і відповідно його запрошення на цей саміт, так? Кому організатори який сигнал таким чином посилають? Путіну, там, не знаю, якимось, можливо, там країнам в Європі, так, які, ну, не проявляють достатньої активності в підтримці України. Це я зараз фантазую, от, але, ну, це мова дипломатії так само. От як ми можемо це читати?
Бачите, є цілий ряд країн, і вони досить впливові. Це не просто там якісь країни лише в Африці там, чи десь в Азії. Це, наприклад, там Індія, Бразилія, інші, які кажуть, що можна цей конфлікт уладнати, задля цього потрібно припинити військові дії і почати переговори, а потім якийсь компроміс знайдеться. Тобто не кожна країна готова стати на бік, ну, звичайно, на бік Росії мало хто готовий стати, ми бачимо там КНДР, Іран, такий дуже поважний в лапках список цих країн. А навіть на бік України та її західних партнерів жорстко виступити проти Росії і намагатися, щоб вона тут зазнала поразки і понесла покарання за свої дії. Вони намагаються знайти якийсь компроміс, і вони розуміють, що війна, в якій участь бере така міцна ядерна держава, яка є, я маю на увазі за ядерним потенціалом, а не взагалі, що вона міцна держава, яка до того ж може зіштовхнутися з внутрішньою нестабільністю і іншими викликами, їх це, звичайно, бентежить. Тим більше, що ця війна продовжується вже не один, не два місяці, не півроку. Звичайно, у світі є такий певний рівень, з одного боку, і тривоги від того, що вона за собою тягне такі негативні наслідки, як ті кризи, які ми згадували на початку, енергетичні, продовольчі, там тощо. Так, і вони хочуть внести свій вклад в тому, щоб сторони, скажімо так, головне, щоб вони сіли за стіл переговорів, і тоді пушки перестануть стріляти, і вони про щось домовляться, що їх влаштує обидві сторони.
Пане Андрію, дякую вам за ваше бачення ситуації, за цю розмову. Андрій Миселюк, політолог, директор інституту «Діалог», був з нами на зв'язку.